Чому одна етнічна група людей так сильно може хотіти знищення іншої і з допомогою яких інструментів їй це вдається? Псевдовидоутворення. Спосіб, який пропагує ідею того, що наші – це унікальні і хороші люди, а вони – це якісь недоістоти. Національна ідея може мати багато своїх міфів, і здебільшого вони доволі безневинні та слугують у якості підтримки традицій. Якщо вони нікому не завдають шкоди, то і не виникає проблем. Та, наприклад, міфи, які пропагували німці після Першої світової, наробили доволі таки багато лиха. Тоді німці звинувачували євреїв у занепаді країни і просували ідею того, що аби знову настало процвітання, потрібно знищити всіх євреїв. Вони були практично найбільшим тогочасним міфічним злом, яких порівнювали із злочинцями без права на помилування. А що потрібно робити було зі злочинцями? Ув'язнювати або взагалі позбавляти життя. Цю ідею просували довго і багато німців у неї повірило. Росіян також довго готували до віри у міф про українських нацистів завдяки ЗМІ і вигаданим сюжетам. Усе аби показати, вони не такі, як ми, у них немає нічого людського.
Какие-то дети мои! Бендеровцы!
Людство стикалось із пропагандою псевдовидоутворення не лише на прикладі нацистів та євреїв. Геноцид у Руанді, африканській країні, який був відносно недавно, у 1994 році, наочний тому приклад. Близько 20% населення цієї країни було знищено. Просто тому, що одну етнічну групу переконали у тому, наче треба очистити країну від іншої етнічної групи. Мова йде про тутсі і хуту. Так вийшло, що тутсі хоч і були в меншості, але традиційно домінували над хуту. Цьому сприяли ще німецькі та бельгійські колоніалісти, бо їм було дуже зручно розділяти і сварити між собою дві етнічні групи задля влади над обома. Але цікаво інше. Достеменно невідомо, чи ці дві групи взагалі були окремими народами з самого початку. Єдина відмінність – це відмітка у паспорті. Коли Руанда здобула незалежність у 1962 році, хуту взяли владу у свої руки і почали мститись за багаторічні утиски. Тепер уже тутсі довелось тікати з країни або, залишившись, зазнавати постійної дискримінації. Відповідно, будучи в еміграції, тутсі створювали угрупування, аби повстати і створити безпечні осередки для свого проживання в Руанді. До 94-го року ситуація ставала все напруженішою, і ключовим моментом у цій історії стало те, що тодішній диктатор хуту Габ'ярімана підписав угоду про розподіл влади з тутсі, що радикальних хуту, очевидно, дуже сильно розгнівило. Тож вони знищили усіх поміркованих хуту при владі і почали заклики до вирізання тутсі. Так почався стоденний руандійський геноцид, у якому загинуло близько мільйона тутсі і 100 тисяч хуту, які відмовлялися брати участь у різанині або тих, які мали подружні зв'язки із тутсі.
Найстрашніше те, що різанина була практично в кожному домі. Ви могли бути парою, колегами по роботі чи друзями дитинства, але хуту це не зупиняло. Ними оволоділа тотальна ненависть до всього, що було пов'язано із тутсі. Як приклад, один місцевий священик прихистив у своєму храмі близько 2000 людей, власних парафіян, і покликав хуту, які вже, власне, завершили справу. Так було щодня і в кожному куточку Руанди. Хуту вирізали беззбройних тутсі без розбору, просто по-звірячому. Це пропаганда псевдовидоутворення. Усе, що потрібно, це систематично показувати одній групі людей вигадану легенду про цілковито нелюдську подобу іншої групи. Людьми можна легко маніпулювати так, аби вони думали, що є хтось споріднений з ними, а хтось ворожий. І оцей ворожий – справжнє уособлення зла та нечисті, та й взагалі має мало спільного з людиною. Так росіянам нав'язують думку про існування якихось братських для них один народ, що є псевдоспорідненістю, і нациків-бандерівців, які захопили владу, що є ознакою якраз таки псевдовидоутворення. Але їх не хвилює, чому у цих нациків переважаюча більшість країни, як і хуту не хвилювало те, що тутсі такі ж руандійці, як і вони. Звісно, це не справа одного дня. Задовго до початку геноциду хуту роздавали зброю, а також поширювали чутки, що якраз таки тутсі готують напад на них, і тому потрібно першими нанести удар. Вам нічого це не нагадує? Псевдовидоутворення потребує постійного підкріплення у вигляді прикладів. Реальних прикладів того, що вони, ну точно не люди. А як ви думаєте, чому досі тисячі європейців думають про наших азовців як про терористичне угрупування? Тому що Росія багато років працювала над поширенням цього наративу по всьому світу, показуючи нібито їх звірства, але чомусь лише у вигляді розповідей від очевидців. Ну звісно, нащо давати людям прямі докази? Щоб що? Люди вірять більше історіям, ніж словам політиків, коли є сльози і емоції. Власне, одна нібито реальна жахаюча розповідь може перевернути життя багатьох, навіть цілої країни. У 1990 році, коли Ірак вторгся у Кувейт, юна біженка розповіла перед Конгресом США історію про те, як іракські військові вкрали із лікарні 300 інкубаторів з недоношеними немовлятами і відправили додому у вигляді трофеїв. Американці були в шоці. Всі політики згадували цю історію, коли говорили про втручання, і близько 90% громадян США підтримали війну проти Іраку. Але що сталося з тією біженкою? Ну, вона виявилась дочкою кувейтського посла у США. А історія, яку дівчинка розповіла, вигадала найнята урядом Кувейту агенція, яка спеціалізувалась на роботі із громадською думкою.
Все це викрили вже після того, як війна закінчилась, але воно зробило свою справу. Громадськість повірила, бо це викликало у людей співпереживання і лють до тих, кого, власне, дегуманізували. Хоча не можна сказати, що саме історія біженки стала ключовою у рішенні проти Іраку, який вже і до того встиг натворити багато і планував встановити контроль над Перською затокою. Та, на думку громадськості, це таки сильно вплинуло. А тепер абстрагуйтеся. Іноді подібні схеми із дегуманізації конкретної етнічної групи чи національності використовують, аби захистити себе, як у випадку з Кувейтом. Втім, їх можуть використовувати і для того, аби виправдати власні злочини, як в принципі часто це робила Росія. Для того, аби пояснити війну проти народу Ічкерії, росіяни цілком імовірно самі ж інсценували терористичні атаки у себе в країні, підриваючи житлові будинки, аби звинуватити поганих і негуманних ічкерійців. Чому я сказала цілком імовірно? Бо це досі залишається непідтвердженим. Але агов, хто має підтвердити? ФСБ? Усе просто. Аби росіяни почали підтримувати воєнні дії у 99-му, треба було, аби вони самі переконались у тому, що є погані люди, терористи, і з ними треба розібратись, аби ті не прийшли і не знищили всіх підряд. Так було проти народу Ічкерії, і точно за таким принципом демонізували українців, аби виправдати воєнні злочини і проти нас. Людям властивий поділ на ми та вони. Таким чином ми відносимо себе як до малих груп, наприклад, колег, які працюють над спільним проєктом, так і до величезних, наприклад, націй. Не своїх мозок зчитує моментально, ще до того, як прийде якесь усвідомлення. Але є один нюанс. Не свої – це скоріше індивіди геть іншої раси. Покажіть людям фото, на яких зображені особи не їх раси, на 100 мілісекунд, що є надзвичайно мало, аби зрозуміти, бачили вони щось там чи ні, а потім попросіть вгадати расову приналежність, і вони скажуть вам правильну відповідь, скоріш за все. Ще до того, як ми щось зрозуміємо, ми насправді все помітимо. І тут є один дуже неприємний момент. У цей час, всього за 100 мілісекунд, зростає активність мигдалини. І це підтверджують численні дослідження. Так, мигдалину тісно пов'язують із агресією та неприязню, але також і страхом, тривогою, обачністю, нехай буде так. Тож нашим предкам, вочевидь, потрібно було бути обережними, коли ті бачили когось дуже вже відмінного від себе, аби бути напоготові і не співпрацювати, не переконавшись у тому, що це безпечно. Але якщо обличчя людини ми розглядатимемо якийсь час, активність мигдалини буде зменшуватись, її гальмуватиме свідома обробка інформації. Коли ми розмірковуємо і переконуємось у тому, що ситуація під контролем, то все стає на свої місця.
У Нью-Йоркському університеті провели експеримент, у якому показували учасникам різні обличчя, при цьому б'ючи їх струмом, а потім показували самі лише обличчя, і активність мигдалини зростала, уже без струму. Але така реакція частіше виникала на обличчя саме іншої раси, а не своєї. Варто розуміти, що активація мигдалини зростає не в усіх. Це доволі таки індивідуальна особливість, яка стосується далеко не кожного. Хоча діти вже у 4 роки починають групувати інших за расою і трохи негативніше ставляться до них. Їм навіть здається, що ці інші сердитіші. А в дослідженні Карлоса Наваррете із Мичиганського університету було показано, що білі жінки, у котрих на момент тестування була овуляція, ставились до чорношкірих чоловіків негативніше, аніж ті, у кого овуляції не було. Тож навіть гормони можуть визначати нашу міру упередженості. Активація мигдалини на якісь кілька мілісекунд – факт неприємний, та ще не означає, що расизм цілком природній чи біологічно зумовлений. Здатність з одного погляду миттєво оцінити вороже чи дружнє обличчя є еволюційним надбанням, яке колись могло рятувати життя нашим предкам. Ми оцінюємо рівень домінантності і чи заслуговує людина на довіру. Якщо посміхається, то логічно до нас налаштовані дружньо. Ця здатність непомітно прокрадається в наше життя і навіть тоді, коли ми голосуємо на якихось виборах, то теж оцінюємо кандидатів за їх зовнішніми ознаками. А чи виглядає ось цей кандидат у мери міста настільки щиро, щоб можна було йому довіряти? Наприклад, у одному доволі цікавому дослідженні студентам показували зображення кандидатів на різні посади, реальні, а потім порівняли результати виборів із оцінкою студентами рівня компетентності і з'ясувалося, що аж у 70% випадків переміг саме той кандидат, чиє зображення посідало найвище місце у рейтингу компетентності. Студенти не ознайомлювались ні з біографією, ні з заслугами, лише оцінювали обличчя по фото. Але важливим маркером було не просто те, чи гарно виглядав кандидат, а поєднання таких рис, які вказували на його надійність і силу. Ей, проголосуєш за ось цього сильного кандидата? На судження і швидкі рішення не обов'язково впливають саме біологічні механізми, а і стереотипне мислення. Тож, чи потрібен людям поділ на ми та вони? Гадаю, без нього не обійтись, але з такою дихотомією треба бути дуже обережними. Наприклад, пропаганда псевдовидоутворення, над якою працювала Росія, це поділ українців на один народ, які чекають руський мір, та нациків-бандерівців. І ми бачимо, до чого це призвело. Маючи такий потужний інструмент маніпуляції суспільною думкою, воно і не дивно, з якою легкістю велика кількість росіян закриває очі чи взагалі зловтішається загибелі українців. Поки наші цінності та інтереси не прийматимуть, нас і не вважатимуть за людей. Тому роботи у нас всіх ще дуже багато, зокрема і в інформаційній боротьбі. Хотілося би закінчити чимось хорошим. Тому завершу подякою вам, мої любі глядачі.
Насправді, я роблю лише половину справи, а ви своїми коментарями та поширеннями робите так, аби це відео бачила ще більша кількість людей. Також я безмежно вдячна всім, хто підтримує мене фінансово на Патреоні, спонсорством на Ютубі чи донатом на картку. Частину цих коштів я перераховую як до великих фондів, так і місцевим волонтерам. Тож саме завдяки вашій підтримці на каналі продовжують виходити нові відео. Дякую і бережіть себе!